Там столько всего, я не знаю, как это сказать, но там все так красиво.
І все це в турі «Турецький сапфір» від Аккорд-туру. Всім привіт, друзі! Мене звати Руслана, і прямо зараз я, не гаючи часу, збираю валізу і відправляюся в Чернівці, звідки у нас виїзд в тур. В Стамбул я вже їду. Сьогодні ми увесь день будемо їхати, і це може здатися дещо сумним. Але ні, зараз розкажу, чим можна зайнятися. Звісно ж, можна гарненько відіспатися або подивитися фільм, який давно хотіли. Аби переїзд був комфортним, раджу вам запастися подушкою, зручним пледом, навушниками і книжкою, яку давно хотіли дочитати. Зараз саме час. Чуєш, а ти гроші поміняв? Так, це важливо. У країнах, куди ми їдемо, у кожній своя валюта. Але якщо ви, як Віталік, трохи підзабули обміняти гроші, не страшно. Наш гід покаже, де це вигідно зробити за кордоном. А поки я вам роздаю поради, ми вже приїхали до нашого готелю у місті Русе, що у Болгарії. Гарненько виспалися і телепортуємося у новий день. Сьогодні нас чекає болгарське місто Велико-Тирново. Велико-Тирново часто називають містом царів для того, щоб підкреслити його важливе історичне значення. А чому саме так, я дізнаюсь на екскурсії. А місто царів тому, що це стародавня столиця середньовічного болгарського царства, а зараз доброзичливе студентське містечко з давньою історією і гостинними жителями. Особисто від мене я не очікувала, що тут так гарно. Кумедний факт: якщо болгарин хитає головою ось так, це означає, що він з чимось не згоден. А якщо зі сторони в сторону, це означає так.
Чуєш, Русь, вафлю хочеш? Не хочеш, я хочу.
Після екскурсії у вас є вибір. Можете лишитися і погуляти по Великотирново самостійно, а можете поїхати на екскурсію в Арбанаси. Ну, вгадайте, що я вибрала. Звісно ж, я обрала екскурсію. Ми приїхали в селище Арбанаси за тим, аби побачити середньовічну частину старовинної болгарської столиці Великотирново. Як бачите, погода не дуже хоче, щоб ми красиво зняли вам Арбанаси, тому раджу вам перейти за посиланням вгорі і подивитися окреме відео про цю екскурсію. Найприємніша частина – похід за сувенірами і смачний обід, який ще й входить у вартість екскурсії. Тож ми сповна пізнаємо сутність вислову «болгарська гостинність» і піднімаємо келих за вдалу подорож. Чірс! Є така фраза «побачити Париж і померти». В моєму ж випадку побачити Стамбул, закохатися і приїхати сюди знову. Нас чекає автобусна оглядова екскурсія по Стамбулу, адже це найкращий спосіб роздивитися цей величезний мегаполіс. А далі пішохідна частина, де ми вже ближче роздивимося Стамбул, ну і, звісно ж, мечеті. До речі, пам'ятаєте, як ми з Сережею сперечалися, яка мечеть крутіша? Всі їдуть в Стамбул, щоб побачити найкрутішу мечеть цього міста – Ай-Софію.
Нет, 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 нет. Все едут в Стамбул, чтобы увидеть самую крутую голубую мечеть.
Напишіть в коментарях, яка вам подобається більше, а я прямо зараз прямую на екскурсію до одної з них. Ай Софія вразила мене до кінчиків пальців. Навіть не знаю, що вам сказати, думаю, тут варто просто дивитися. Ззовні Ай Софія виглядає дуже масивною, приземистою і важкою, але коли заходиш всередину, просто немає слів.
Після Ай-Софії ми зайдемо до цистерни Базиліки, і що б ви подумали? Це древнє підземне водосховище Константинополя. Тут зберігався резерв питної води на випадок посухи або облоги міста. Правда ж містично? Ставте лайк за таку красу, а ми поки йдемо на наступну екскурсію до палацу Топкапи. Відео про неї вгорі за посиланням. А турецькою палац буде сарай. Приїдете додому і будете казати, що були в сараї, де жили османські султани. А тепер екскурсія до мечеті, що зберігає таємниці кохання султана Сулеймана і Роксолани. Пані та панове, Сулейманіє Джамі. Одна з особливостей мечеті – це чудова акустика всередині. Даю вам трошки часу подумати, пишіть в коментарях, чому саме. 3, 2, 1. Правильна відповідь – вгорі встановлені звичайні великі глечики, які виконують роль резонаторів. Певна, ви навіть не здогадувалися. Наступний ранок у Стамбулі почався рано, але вид на Мармурове море за сніданком компенсував всі недоспані години. По плану екскурсія у палац Долмабахче. На жаль, всередині суворо заборонено знімати, але вважайте це за мотивацію приїхати і побачити все на власні очі, бо тут супер красиво. Долмабахче просто всім своїм виглядом розказує, як має виглядати справжній палац. Стамбул сьогодні плаче і, певно, через те, що нам потрібно їхати додому. А знаєте, що стало б найкращим на цій прощальній ноті? Прогулянка на кораблику по Босфору.
И вот мы на кораблике по Босфору. Справа Европа, слева Азия. Это Стамбул, с ним стоит познакомиться.
А якщо ви потрапите на кораблик в таку ж саму погоду, у вас є можливість спуститися вниз і випити гарячого чаю. Саме таким бурхливим і неймовірно гарним я запам'ятаю Стамбул до моєї наступної поїздки сюди. Посилання на відео про екскурсію знайдете справа вгорі, а я закриваю останній гештальт. Купую турецьких смаколиків додому. Наш тур добігає кінцю, і сьогодні ми розпочинаємо наш шлях додому. А вам раджу підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати класний коментар. Ну і, звісно ж, подорожуємо разом з Акордом.